Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 22 липня 2024 року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. І як ви бачите, перед вами на станочку мій Dimensions, моя Fern Village або лавандове поле, мій раритет. І цього тижня я хочу просунути цей дизайн до 80%. Мінімум до 80%, тому що, можливо, через те, що я виходжу все ж таки на фінішну пряму, мені захочеться вишивати більше, тому що ось це вже лінія низу. Ви уявляєте, мені зовсім трошки залишилося вишити для того, щоб завершити цю роботу. Праву лінію ми вже раніше обмалювали, та ліву. Ну і зараз лінія низу. Так, тут буде вишиватися саме лавандове поле, але великої мішаніни тут не буде. Правда, тут мені ще потрібно буде фрузлики довишивати ось такого характеру. Зовсім трошки, тут бачите, зелені ниточки, жовті, але в основному це різні кольори фіолетового, лавандового кольору, є хрестик, як соліди, так і бленди, є напівхрестик, але результат, я думаю, буде неймовірно класний. Поки що все у цьому включенні, але це не єдине, що я планую вишивати цього тижня. Проте про це треба розповісти в окремому включенні, тому не перемикайтеся.
Нове включення, і я вам неодноразово, коли показувала якісь вінницькі краєвиди, показувала нашу ось таку башту. Це башта – символ, один з символів Вінниці. Спочатку це була водонапірна башта, А у часи Другої світової війни вона використовувалася як спостережний пункт, тому що вона була висока. Потім це був житловий будинок, а у подальшому у цій башті розташувався музей ветеранів-афганців. А зараз, до речі, з 2022 року там можна укласти шлюб за 24 години. Проте, якщо чесно, я абсолютно не прихильник, окрім якихось особливих випадків, такого швидкого укладення шлюбу. Тому що, як показує практика, рідко це призводить до довгого та справжнього сімейного життя. Але я не про це. Ви бачите ось цю башту. Зараз ще вставлю декілька фото дуже гарних цього місця. Група дизайнерів, Файні Хрестики, Fine Stitch, залишу посилання на інстаграм-профайл в описі до відео, створили сумісник до Дня Незалежності України 24 серпня. Вишивається карта України, яка складається з усіх 24 областей та Автономної Республіки Крим. Але можна вишивати не усю карту, а придбати окремі області, що я і зробила. Я придбала ось таку схему Вінниччини, де я проживаю, 39 на 40 хрестиків, на 14 каунті це 7,8 та 7,26 см, з технік хрест та бекстіч, 19 кольорів DMC, 1230,5 хрестиків. І другу схемку я придбала Черкащину, моя батьківщина, де живуть мої батьки. А, до речі, ось ця схема Вінниччини, автор Тамара Лящук. Також залишу обов'язково посилання. Magic Cats Studio має назву її дизайнерський бренд. І друга схема Черкащина – це дизайнер Олена Stitch Dream With Me, має назву її вишивальний бренд. Тут 55 на 43 хрестика, хрест, бекстіч, фрузлики і 13 кольорів DMC, 1080 хрестиків. Ось такі чудові дві схемки я хочу вишити. Я у 2022 році вже вишивала Вінниччину та Черкащину, але вишивала на дереві. Це були заготівочки, а також схема Вітині квітки, Magic Twig. От подивіться, я вставляю, але тут вишивалося, скажімо так, не сюжетно, а орнаментно. Дуже мені сподобалося, Вінниччину залишила собі, Черкащину подарувала батькам. Так само хочу зробити і тут. Вінниччину для себе, Черкащину для батьків. Хочу вишити до Дня Незалежності, сподіваюся, раніше. І Вінниччину я вже розпочала вишивати. Ось ви бачите, вже в мене Стільки от вишито. Я вишила весь чорний колір, обмалювала контур і от трошечки ще тут вишила чорним те, що було необхідно. До речі, тут же вишито 13 см. Вишиваю я на таких магнітних п'яльцях, рамці п'яльцях від Wonderland Crafts з чарівної країни. Тут чудові магніти, тримаються неймовірно добре. Обожнюю ці рамки. У мене ще є велика така для великого мілхіл розміру. І ось така невеличка, вона підходить для маленьких мілхілів, ну і, звісно, для інших дизайнів. Хочу на цьому тижні повишивати цю схему, ну і може я її закінчу, не знаю, не готова сказати, тому що хочу і лавандове поле просувати, і це повишивати, подивимося. Ну а Черкащину буду вишивати трошки пізніше, час, звісно, в мене ще є. Мабуть, поки що все, що я вам хочу і можу розказати і показати, але не перемикайтеся, до нових включень.
Вирішила я приготувати жульєн. Взяла філе курки, гриби шампіньйони, цибулю. Спочатку обсмажила цибулю, по черзі додаючи туди курку, гриби, додала спеції. У мене це сіль, білий перець, мускатний горіх, а також вершки. Також все разом перемішала, протушкувала, після чого додала зелень, ще трошки протушкувала. А потім розклала у горщики, зверху додала 2 види тертого сира, а також запекла у духовку. Всі складові в описі до відео. Смачного!
Нещодавно у Комоді була акція щодо продажу ось цих от ялиночок з різними гарними сюжетиками. Я дуже давно хотіла спробувати ці ялиночки, але якось ніяк. А тут і акція була, до речі, це дизайн Вероніки Бурковської, ці ялиночки. Крім того, цього року я ще не вишивала, мені потрібно його для мого челенджу, мого калейдоскопу. В правому верхньому куточку я залишу посилання на відео щодо цього мого челенджу. І також спойлер, я буду вишивати в іграшковому півріччі від розхом'ячки Євгенії або у серпні, або у вересні. Невеличкий спойлер, буде такий гарний сніговик. Ну а поки що просто покажу вам набір. Це ялинкова, звісно, прикраса. Сніговиків я обожнюю вишивати. Артикул 003, розмір хрестиків 40 на 50 хрестиків. Тут дерев'яна основа, муліне DMC. Є кольорова символьна схема, до речі, є і електронна схема, голка і аксесуари для оформлення іграшки. Зокрема, тут, мабуть, фетр та підвісик. Ззаду, от бачите, QR-код, телефони, електронна пошта. Ну і написано, що дрібні деталі в цьому наборчику, не мочити та не прати.
Так, і не рекомендовано для дітей до 5 років. Завжди дуже приємно, коли заходи безпеки написані навіть на наборах для вишивки. Багато тут білого буде, думаю, що буде вишиватися досить просто. Ну і також мені такий от рекламний флаєр надійшов з промокодом на наступне замовлення. Потрібно зберігти. Бачите, це сайт, QR-код і Instagram. А також у подарунок мені ще надійшов ось такий органайзер, не дарма Комод. Його, скажімо так, девіз «Твій вишивальний помічник». Дуже гарний картонний органайзер на 12 кольорів. Можливо, якраз можна використовувати для вишивки цих областей, які я вам показувала у попередньому включенні. Ось така невеличка, але дуже приємна покупочка. Поки що все. Не перемикайтеся. Я абсолютно не є фанаткою Гаррі Поттера і в цілому Поттеріади. Звісно, я дивилася окремі фільми, читала окремі книжки, проте, скажімо так, це історія не мого дитинства, тому що Поттеріада розвинулася, я вже була студенткою, але все одно певним чином, <laughs> звісно, знайома з цим твором, з цією серією як фільмів, так і книг. Але не можу не показати вам ось це видання. Книжка «Гаррі Поттер і Орден Фенікса» видавництва А-ба-ба-га-ла-мага. Взагалі у цього видавництва дуже гарні книжки, видання, чудові ілюстрації, дуже гарна якість друку, папір дуже якісний. Ну і подивіться, це видання, тут супер обкладинка. Ось. І навіть на форзаці, подивіться, яка картинка. Тут багато гарних ілюстрацій. Вони є чорнобілі, є кольорові, але показати я цю книгу вам <laughs> хотіла у зв'язку з ось цим розворотом, цими аркушами. Це фактично розділ перший. І ви подивіться, які тут ілюстрації. Ось тут ніжні гортензії, гортензія з бджілкою. Ну ось тут Гаррі Поттер лежить у кущику гортензії під вікнами дядька Вернона та тітки Петунії і слухає новини. Ось. І подивіться, яка ілюстрація. Наскільки реалістичні та гарні тут гортензії.
Знаєте, захотілося поринути у дитинство, хоча, повторюся, Портеріада – це період не зовсім мого дитинства, я вже була студенткою, але все одно це казка, це світ чарівний, світ чаклунів, а інколи нам дуже хочеться магії поза Хогвартсом, але доброї магії, яка б принесла нам мир. Ось таке невеличке включення, можливо, не всі його зрозуміють, але мені дуже хотілося ось цей аркуш показати вам. Не перемикайтеся.
Ну що ж, сьогодні вже неділя, 27 липня 2024 року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. І як ви бачите, я просунула своє лавандове поле, свою Siren Village від Dimensions. Планувала я просунути на 10% до 80%, але вишила навіть 85%. І ось ви вже бачите, як виглядає вишита область. Потрібно вже переставляти п'яльця, бо мені вже тут, якщо чесно, було незручно вишивати. І знаєте, був один момент, коли я трохи зніяковила, подумала, що або я помилилася, або перенабір неправильний, тому що, от бачите, ось тут незашита частинка заходить аж сюди. Я подивилася на обкладинку, і тут лише невеличка незашита частинка. Однак, як виявилося, обрізана картинка, і на схемі, на оригінальній схемі, дійсно, ось ця частина також не зашита. Тобто можна вже точно зробити висновок, що ось тут також є певна обрізка. Але вишила я все вірно, і перенабір у мене правильний. Ось таке просування, залишається 15%, не буду загадувати, але, можливо, наступного тижня буду мати фініш. І, якщо ви бачите, ось там на фоні, це не єдина лавандова штучка, яку я хочу вам показати цього тижня. Ви тільки-но подивіться, який красунчик. Ось так я вам його покажу. Це такий міні-гномик, хлопчик-гномик, без бороди, але гномик лавандовий. І бачите, тут в нього на капелюшкові ось така лавандочка. Це, звісно, мамочка мені моя зв'язала, подарувала. І він просто супер. Навіть хочеться все інше забрати з кадру, щоб ви могли помилуватися саме цим гномом, саме на лавандовому фоні. Ось так. Подивіться, який милий кадр.
Він такий м'якенький, він зв'язаний з таких велюрових ниточок. В нього ковпачок можна згинати в одну, в другу сторону, як вам більше подобається, але мені подобається ось так. Ось такий красунчик. Дуже мене радує, я його знімлю відео і поставлю у свій лавандовий куточок. Ну і ще я вам говорила, що хочу ось цю нашу вінницьку вежу вишити повністю, але не вишила, тому що, от бачите, тут є незашиті дільниці. В мене закінчилися два кольори: 3865 та 211 такий лавандовий колір. Я докуплю і дошию. Тобто наступного тижня тут точно вже буде фініш, і тут я, тому що тут не зашиті ці діляночки, я не змогла дошити бекстіч. Але бекстіча тут зовсім трошки залишилося, вишивається чорним у одну нитку. Дуже мені подобається, як це вийшло. Наступного тижня я його вже дошию, як тільки нитки придбаю, і оформлю у магніт. І можна буде розпочинати другий магнітик, другу область, Черкащину. Так, мабуть, це все, що я вам можу показати. Вишивала, звісно, я менше, ніж планувалося, але добре, що взагалі вишивалося. Дякую, що провели цей час зі мною, дякую, що додивилися відео до кінця. Однак зараз, після моїх слів до побачення, ви одразу не вмикайте відео, там буде ще невеличке таке затишно рукодільне включення. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!